Дійшла черга до кабачків по-корейськи. Зараз розкажу вам рецепт такий, який він є, а потім розкажу, як я все робила. Кабачки півтора кілограма, натерті на тертку для моркви, без серединки, без тільки тверда частина. Морква три штуки теж на тертку. Перець болгарський нарізати шматочками довгими, полосочками. Часник одна головка, олія вісімдесят мілілітрів, оцет вісімдесят мілілітрів, сіль одна столова ложка, цукор чотири столових ложки, коріандр одна чайна ложка, паприка одна столова ложка, базилік одна, перепрошую, одна чайна ложка і гострий перець одна штучка невеличка, маленька. Тепер як я це робила? Я говорю зразу, що я робила без болгарського перцю, тому що я зробила багато лечо, а кабачки і болгарський перець, в принципі, це е, буде смак того самого лечо. Тому я сюди перець не додавала. А взагалі це смачно. Е, натерла кабачок, моркву на тертку для моркви, е, часник на чеснокодавку, е, спеції залила гарячою олією для того, щоб спеції відкрились краще. Я робила тільки без базиліку, тому що в мене його не було. Все це добре перемішати. Утвориться багато рідини. Ця рідина нам теж потрібна, ми нею заливаємо потім самі кабачки. І залишити приблизно на чотири-п'ять годин. Потім розкласти по баночках і стерилізувати двадцять хвилин. Після того, як закипить вода в каструлі, після закипання двадцять хвилин закатати під одіяло в тепле і до повного вистигання. Я робила подвійну порцію, в мене з подвійної порції вийшло вісім півлітрових баночок.